Світова спільнота до цього відноситься дуже прохолодно, скажімо так. Україна пережила дуже багато за рік. За цей час ми почули багато співчуттів, багато стурбованості. Ми отримали певну допомогу фінансову, але ми не отримали того вибуху соціального, який би мали отримати, того вибуху, який отримав Париж після е, пережитого ним терористичного акту журналу «Шарлі». В нас терористичні акти проходять практично щодня, тому що російські диверсійно-терористичні війська ведуть війну на Донбасі. Вони щодня влаштовують терористичні акти, обстріли і проводять військові дії. В нас загинули люди мирні в автобусі під Волновахою. Це не перший раз. В нас було безліч таких інцидентів. У нас збитий був європейський літак, який також сколихнув Європу, але українські десятки літаків збитих і вертольотів не робили жодного резонансу і не звучало ніяких е, таких заяв. Е, сьогодні в Україні день жалоби. День жалоби не тільки за загиблими е, мирними жителями під Волновахою, а й за всіма жертвами тероризму. Е, сьогодні Україна плаче, сьогодні е, ми е, звертаємось до Європи.
За законами математики, мінус доля на мінус час. Небо ридмо рида, солдатики, небо ридмо рида по вас. Хтось на мапі звітує маршрути, хтось дивись на зірки увись, нерозкритими парашутами лікуватиму вас тепер. На намокшій землі розкидані збиті сонця, немов бурштин. Нині небо ридає ридмо, диким полем гірчить полин. Батьківщина або територія, кожен свій обирає шлях. Батьківщина або територія, кожен свій обирає шлях. Запікається кров'ю історія, мов у тіло забитий цвях. Ваші хрестики, ваші прихистки, ваша правда, ваш біль, ваш сум. Так лягло по законам балістики, так розквітло німим вогнем. Ще чекають вас, ще вимолюють, проглядають рядки новин і викойлюють очі колами тих роз'ятрених Україн. І крізь сльози не видно нічого, і біліє надтріснута вісь, нині небо ридає, ніби небо ридає за вами. Вам вже прощено. Линуть ангели в дембеля. Спіть спокійно, хлопчики, це навіки ваша земля.
Під час розстрілів людей на Майдані до нас не приїжджали шістдесят світових лідерів. Нас не підтримували так, як ми того хотіли, нас саджали за стіл переговорів зі злочинною владою. Нас вели за руки і говорили: домовляйтеся і здавайтеся. Не було тої підтримки, яка була потрібна. Коли Росія почала завозити зброю в Україну відкрито, журналісти всі почали про це говорити, світ не вірив, ні, не відреагував ніяк. Зброю завозять дотепер. Ці гуманітарні конвої, яких там вже два десятки налічує, які постійно постачають зброю. Європа не задумується, звідки в нас береться на Донбасі тяжке озброєння, якщо Донбас не межує з жодною країною, окрім Росії. Цією зброєю почали збивати наші літаки. Європа закрила очі на все і повірила казкам пропаганди про громадянську війну. Так, ми отримали, Росія швидше від, отримала санкції певні, але ми отримали натомість газовий шантаж. Ми отримали певні фінансові кошти кредитом. Ми за це вдячні. Да, ми, можливо, Європі не вистачило сили тоді, але ми зараз закликаємо схаменутися, роззирнутися, відкрити очі. Наша акція сьогодні називається OpenYourEyes. Європа, відкрий очі, подивися. Російські гуманітарні конвої, так, організації лише звітують, що вони до нас їдуть, але ніяк не перешкоджають цьому. А найбільш ганебним є домовляння з терористами. З ними домовляються, підписують якісь документи, незважаючи на те, що вони не є суб'єктами права, вони не заслуговують права ставити підпис під жодним державним українським документом. Їх за-, Європа підтримує те, що вони підписують і декларують те, що ми повинні виконувати ці домовленості. Можливо, ці домовленості ведуть до миру, але ми закликаємо не давати таких повноважень терористам. Тим більше, ганебний, найганебніший факт, який вчора ми почули. Міжнародна спостережна місія О Б С Є, яка півроку їздить по Донбасу і результатів її роботи ми поки що на собі не відчули. Вони вчора оголосили, що вони створюють спільне патрулювання з Росією, Д Н Р та Україною. Це така ганьба, якої ми ще не бачили. На нашій землі будуть патрулювати терористи спільно з європейськими пасивними абсолютно спостерігачами, які лише записують щось і незрозуміло, куди це потім далі піде. І тому ми хочемо, щоб Європа не мовчала.
Коли Україна за право життя з катами боролась, жила і вмирала, і ждала, хотіла лише співчуття, Європа мовчала. Коли Україна в нерівній боротьбі все сходила кров'ю і сльозами стікала, і дружньої помочі ждала собі, Європа мовчала.
Коли Україна в залізнім ярмі робила на пана і в ранах орала, коли ворушились і скелі німі, Європа мовчала. Коли Україна криваві жнива, зібравши для ката, сама умирала і з голоду навіть згубила слова, Європа мовчала. Коли Україна життя прокляла і ціла могилою стала, як сльози котились і в демона зла, Європа мовчала. Цей вірш написаний Олександром Олесем у тисяча дев'ятсот тридцять першому році. Тоді нас морили голодом, нищили геноцидом. Ці самі події відбуваються зараз. Війна, кров, про яку мовчить вся Європа. Зав'язуємо очі.